Ох, друзі, що я можу вам сказати? Як іноді не хватає деяких речей на наших рибалках. Ну це просто жесть. Скільки разів таке було, особливо раніше, ще коли не було такого великого там вибору, якихось там приспособ і таке інше, коли ти на рибалці чи ще щось, опинився в такій ситуації, коли треба якась річ, а її під рукою нема. Особливо коли непогода, вітер, штормовий вітер, скільки там палаток, наметів, шатрів знесло, навіть на змаганнях, хто там ще раніше в них там приймав участь, пам'ятають, скільки цих палаток, наметів, шатрів складувало і нічого не можна зробити. Але все-таки карпфішингова індустрія, <laughs> так сказати, не стоїть на місці і, звісно, щось придумується таке, що конче необхідне. Я не скажу, що воно постійно треба, але бувають такі моменти, <laughs> що ну, дуже потрібно. І сьогодні я би хотів би познайомити вас із таким, скажімо так, девайсом, як би мовити так, який, я вважаю, потрібен кожному, не тільки карпфішеру, а і звичайному рибаку, тому що всі ми знаємо, що виїжджаючи на рибалку, на водойму, ми там погоду там дивимося, але, звісно, вона буває міняється і опиняємося в таких ситуаціях, <laughs> коли якісь речі нас трошки збентежують і додають нам, як так сказати, дискомфорт в рибалці, в ловлі і так далі. Ніяких емоцій, а одне вирішення проблем. І це, на мою думку, така важлива річ, як кілки для наметів. І кілки ці від торгової марки Carp Pro, і вони спеціально подовжені саме для отаких поганих умов для рибалки. Ну а ви на каналі Flagman Рибалка Шоп, і з вами рубрика «Файний огляд». І сьогодні ми подивимось, детальніше роздивимось, що це за кілки від торгової марки Carp Pro. Це звичайний кілок, який іде в наметах, я маю на увазі в комплекті, але зазвичай штатні ці кілки йдуть, можу помилятись, там пів сантиметра, сантиметр, ну хай скажемо 20 сантиметрів. Тобто це такі кілочки, наприклад. Тобто вони штатні, стандартні для звичайних умов, нема вітру або невеличкий, при умові, якщо ви ставите свій намет на твердому ґрунті, ну реально, де кілки заходять міцно так, Там гарненько їх треба туди встромляти, будуть тримати дуже добре. Але якщо ви опинилися в такій ситуації, коли, як я вже сказав, штормовий вітер, боковий, особливо коли земля м'яка там після дощів, або ви рибачите на якихось піщаних ґрунтах, де цих 20 сантиметрів, ну, їх не вистачає. Тому багато карапятників, хто вже знає цю проблему, докуповують собі обов'язково. Дивіться, ви можете їх купити. В мене ось одиночний варіант, він йде просто в пакеті, одна штучка. Значить, дивіться, розмір даного кілка, давайте про розміри поговоримо, 30 сантиметрів. Тобто штатні йдуть десь 20 см, тут на 10 см довший. Тобто, що це дає? Звісно, чим довший кілок, тим міцніше він буде тримати ваше шатро або намет. Сам кілок виготовлений із дуже міцної якісної сталі і має таку гвинтову, як то сказати, нарізку для того, щоб ви могли вкручувати, якщо це твердий ґрунт. Чому вкручувати? Тому що коли ви вкручуєте, все-таки він буде міцніше триматись. Звісно, що в піщаних там ґрунтах він буде триматися за рахунок довжини, але оцей відрізок, скажімо так, назвемо так, так сказати, ну, як би то різьба, все одно він покращує фіксацію. Далі, сама головка цього кілка йде із міцного пластика. І тут я зразу вас хочу застережити. Не використовуйте молотки металічні для того, щоб забити їх в ґрунт. Цей пластик хоч і міцний, але він все-таки не любить, скажімо так, і по любому пластику, якщо довго стукать, він колись і зіпсується, і поламається. Тому використовуємо резинові, спеціально продаються киянки, і користуємося ними. Тоді будуть кілочки класно і довго вам слугувати. Сама головка має ергономічну форму, дуже така, скажімо так, зручна. І за рахунок оцих, скажімо так, таких хватів, так, ми можемо додатково фіксувати там і якийсь там шнурок підв'язати і так далі. Ну, в принципі, як і в штатних. Тобто дуже якісні кілки і, як я сказав, випускаються в одиночному такому варіанті і в наборі. В наборі набір виглядає ось таким чином.
Така ПВХ сумка в нього. Розв'язуємо і бачимо з двох сторон кілочки. Кілочки всі надійно там тримаються. І дуже зручний такий варіант для транспортування, ну, і збереження. З одної сторони 5 штук і з другої сторони 5 штук. Тобто тут у наборі точно такі самі кілочки, як і одиночні. Також 30 см надійної і гарної якості. І резюме. Ці кілки підійдуть неважливо, чи ви були вже в таких ситуаціях поганих, там, з поганою погодою, чи ні. Але вони дуже здорово виручають, особливо ну, в моєму випадку я дуже частенько їх використовую, коли я ставлю якийсь зонт. Бо штатні кілки там ідуть, звичайний риболовний зонт. Як я хочу, наприклад, сидіти не у наметі або в шатрі, а хочу сидіти на свіжому повітрі під зонтом, щоб воно продувалося все, і себе, так сказати, кайфово, нормально себе відчувати на природі, але там ці кілочки зазвичай йде якась отака зігнута буквою Г, якась така кусок проволоки, і вона не тримається. Тому в цьому випадку я завжди там два кілка заганяю по бокам, і на зонтах зверху є, як зазвичай, отвір, за який я прив'язую шнурок, і ви завжди можете відрегулювати і сидіти собі спокійно, тому що зонт – це не палатка, це не шатро, він все-таки любий вітерець, і він вже починає його складати. Тобто навіть в такому випадку, навіть якщо ви не карапятник на довгостроковій сесії, але ви приїжджаєте, порибалите там з друзями, там, поїсти якогось м'яса, але ж ви хочете сидіти на природі, і дуже часто такі от речі виручають. І саме довгі, тому що я ж говорю, що короткі – це дуже добре, але є ситуації, коли потрібні саме такі кілки. Тому якщо саме вам такий варіант кілків треба, і ви вже знаєте, що він є і де його купити, а купити ви можете його в наших роздрібних магазинах і в нашому інтернет-магазині. Якщо вам сподобався, звісно, наш огляд, поставте нам лайк. Ми стараємось для вас все розповідати, все показувати. Коментуйте. Хто не підписався, підпишіться. І також обов'язково активуйте дзвіночок, щоб не пропустити якісь нові наші цікаві відео про новинки чи про наші товари. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!